Е, Якимчук е, Михайло Миколайович, скажіть, будь ласка, ви зараз е, за кермом? Ні, мені здається.
Так, ваша честь. Так, так, ваша честь.
А, я хочу зауважити вам, щоб е, е, чи, чи впливатиме те, що ви зараз кермуєте автомобілем, можливо, ви десь зупинитеся, бо чи м, це безпечно взагалі для вас? Ви і в участь в судовому засіданні берете і кермуєте автівкою?
Абсолютно. Ваша честь, для мене це безпечно, на розгляд засідання це не впливатиме. Я в повній мірі користуюся засобами е, hands-free для того, щоб чути суд, і суд мене по можливості чув. І я можу приймати участь в такому режимі судового засідання. Хочу повідомити суд, що дана обставина пов'язана з тим, що я як захисник е, також здійснюю на сьогоднішній день захист осіб, е, які знаходяться під вартою, і вчиняю дії для того, щоб дані особи були звільнені шляхом внесення застави.
Щось не зовсім зрозуміло. Угу. Ну, добре. А, В будь-якому випадку у нас е, надійшло клопотання від е, захисника обвинуваченого Гандзюк, е, обвинуваченого Чернишова, адвоката Гандзюка Олега Вікторовича про відкладення розгляду справи. В своєму клопотанні він зазначає, що, на жаль, за станом здоров'я не може прибути до суду на вказаний час, оскільки захворів та виму- змушений звернутися по медичну допомогу, на підтвердження чого надам відповідний документ. З огляду на хворобливий стан я фізично не здатний двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року надавати якісну правничу допомогу своєму підзахисному Чернишову, про що його повідомив. Е, Відповідно документів, які підтверджують перебування на лікарняному, він не надав. Е, З огляду на те, що в заяві вказано, що він зобов'язується на наступне судове засідання подати підтверджені документи, е, суд е, питання про поважність неприбуття в сьогоднішнє судове засідання відкладає до наступного е, відповідного засідання. Тож, е, в нас е, пан Чернишов не представлений жодним захисником, так як у нього був інший захисник, забула як прізвище, а, який, да, від якого він відмовився, тому Линник, так, то наразі інших захисників у пана Чернишова немає. Тож, вочевидь, продовжувати підготовче судове засідання ми повноцінно не можемо.
Ваша честь.
Так.
У Чернишової, захисником Чернишова є я, адвокат Якимчук.
Ні, ні, ви е, захисник Герасимюка Миколи Володимировича.
Я перепрошую, ваша честь.
Але якщо хочете захищати Чернишова, то суд не заперечує.
Ви можете скинути доручення в Центр безоплатної правничої допомоги, якщо ви захисником Я трішечки
Добре, будь ласка, я хвилююся за вас, що ви і, і автівкою керуєте, і інші їдете в іншому провадженні, у нас приймаєте участь. Я хвилююся, щоб здійснювався на...
Ваша честь, тяжка робота адвоката на сьогоднішній день, ви розумієте, все для людей, все для клієнтів.
Так. Ах, що ж. Добре, я, можна я це лишу без коментарів? Так, е, тож, е, підготовче судове засідання продовжувати ми не можемо. Попри те, в нас надійшло клопотання, розгляд якого е, можливо здійснювати і без участі захисника е, пана Чернишова. Саме клопотання про виділення матеріалів кримінального провадження. Будь ласка, прокурор, вам слово слово.
Так, шановний суд, дійсно, мною було направлено вказане клопотання, воно досить лаконічне, воно стосується того, що у цьому кримінальному провадженні було укладено угоду. Відповідно, я прошу суд виділити матеріали щодо Лютого в окрему справу. Вже після виділення я подам саму угоду укладену і, відповідно, матеріали, якими ми будемо її обґрунтовувати вже в новому судовому провадженні.
Так. Е, Олексій Олегович, Анжеліка Анатоліївна, підтверджуєте відповідні намір, обставини?
Ми підтверджуємо, так, ваша честь.
Да.
Так, за, за, уч- за нашою участю було укладено угоду. Просимо виділити відносно Лютого матеріали в окреме провадження.
Добре. Суд не з'ясовує думку учасників, інших учасників кримінального провадження з приводу цього клопотання, оскільки це не стосується безпосередньо їхніх прав та обов'язків і, відповідно, навіть за умови заперечення це не може вплинути на рішення суду в цьому питанні. Тож, суд виходить до нарадчої кімнати для розв'язання цього клопотання. двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого і резолютивна частина. Вищий антикорупційний суд постановив виділити з кримінального провадження відомості, про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри сто сорок три від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого в окреме провадження матеріали в частині обвинувачення Лютого Олексія Олеговича за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ятої у редакції статті до двадцять сьомого шостого дві тисячі двадцятого, частини другої статті двадцять сьомої, частини четвертої статті двадцять восьмої Частина п'ята статті сто дев'яносто першої, частина друга, третя, четверта статті двадцять сьомої, частина четверта статті двадцять восьмої, частина перша статті триста шістдесят шостої в редакції статті до першого сьомого дві тисячі двадцятого, частина перша, частина друга, третя, четверта статті двадцять сьомої, частина четверта статті двадцять восьмої, частина третя статті двісті дев'ятої в редакції статті до двадцять восьмого четвертого дві тисячі двадцятого Кримінального кодексу України. Передати канцелярії Вищого антикорупційного суду для оформлення виділення кримінального провадження з присвоєнням нового єдиного унікального номера судової справи та його реєстрацію в автоматизованій системі документообігу суду в порядку статті тридцять п'ятої ка пе ка України. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законної сили з моменту її проголошення. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять восьмого одинадцятого двадцять п'ятого о шістнадцятій годині нуль хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Зміст резолютивної частини ухвали є зрозумілим?
Так.
Так, ваша честь.
Так, а, пане Лютий, ви можете бути вільні. Секретар вас повідомить про дату та час засідання в вашому провадженні.
Дякую.
Так, шановні учасники, надійшло ще ряд скарг, да, я так розумію, тут скарги, окремо тимчасові доступи. У мене питання до, відповідно, сторони захисту. Скажіть, будь ласка, це все, що ви мали намір подати, чи ще, ще плануєте щось подати? Ще трошки. У мене тоді, дивіться, у нас наступна дата з вами запланована на двадцять дев'яте грудня. А я прохаю вас, будь ласка, до цієї дати спробувати подати все, що ви планували подати. В принципі, місяць часу, я думаю, цього більш ніж достатньо для того, щоб оформити все, що ви мали намір оформити. Це дасть змогу і суду безпосередньо опрацювати ваші скарги, і, можливо, якщо прокурор того забажає, ознайомитися також з цими скаргами, і, в принципі, сприятиме е, ну, нормальному процесу. Тож, сьогоднішнє судове засідання відкладається. Сподіваюся, що всі будуть живі, здорові до двадцять дев'ятого і ніхто не захворіє на двадцять дев'яте. Тож, на чотирнадцяту годину.
Мгм.